У мистецькому арсеналі триває персональна виставка Олени Турянської під назвою «Агапе. Абсолютна любов». Поняття агапе, яким названо виставку, походить із давньогрецької філософії і означає безумовну духовну любов, вищу за людські емоції. Експозиція об'єднує живопис, скульптуру та мультимедійні інсталяції, створюючи простір для роздумів і діалогу. Роботи Турянської розкривають взаємозв'язок між людиною, природою і всесвітом, запрошуючи глядачів дослідити універсальні теми добра, жертовності та гармонії. Кожен елемент виставки має на меті пробудити внутрішнє відчуття єдності і надихнути на пошук духовного балансу. Агапе – абсолютна любов – це не просто про мистецтво, це запрошення до глибшого розуміння себе і світу навколо.